Пане водій, проїжджаєте на тимчасових номерах, правильно?
Так.
Зброї, заборонені предмети є в салоні?
Ні, немає.
Маєте якісь відношення до збройних формувань?
Ні.
Ясно.
Співробітник поліції зупиняє водія і починає проводити певне опитування. У вас взагалі-то авто на червоних номерах. А може, у вас є зброя чи заборонені речі? Ні, не маєте. А може, ви маєте відношення до збройних формувань? Ні. Але не це цікавить даного поліцейського. Головне питання:
Страховий поліс присутній?
Звісно.
Придивіть, будь ласка.
Ні.
чи має водій страховий поліс? Співробітник поліції хотів перевірити, але не зміг. Чому? Дивимось далі.
В яких випадках пред'являється?
Для перевірки документів.
Ні, немає такого.
Але водій, в першу чергу, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Тим паче у новому році ціна на вступ буде збільшуватись, тому скористайся зараз даною можливістю. І у тебе завжди буде підтримка, ти завжди можеш отримати консультацію і допомогу.
Доброго дня, пане водій.
Доброго дня.
Інспектор поліції старший лейтенант Баширов. Згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре.
Пане водій, проїжджаєте на тимчасових номерах, правильно?
Так.
Зброї, заборонені предмети є в салоні?
Ні, немає.
Маєте якісь відношення до збройних формувань?
Ні.
Ясно.
Але в першу чергу давайте з'ясуємо, хто має право зупиняти автомобіль для перевірки документів, для того, щоб проводити в подальшому поверхневу перевірку, як в даній ситуації. Якщо це блокпост, то згідно постанови номер 1455, 1456, це має право робити уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта. В постанові номер 1456, до речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими представниками ТЦК, переходимо в опис, там є посилання. Повертаємось до постанови Кабміну. Тут зазначений перелік, коли уповноважена особа може зупинити транспортний засіб, коли проїжджаєте через блокпости та контрольні пункти. Які документи може уповноважена особа перевіряти? Паспорт, але не страховий поліс. Якщо ваше авто зупиняють не на блокпосту, то співробітник поліції в першу чергу керується законом України про національну поліцію, стаття 35, 11 законних підстав, щоб зупинити авто. Червоні номера є? Немає. Зупинити, щоб перевірити страховку, є така підстава? Ні, немає.
Страховий поліс присутній?
Звісно.
Придивіть, будь ласка.
Ні.
Прошу.
Ні. В яких випадках пред'являються?
А зараз давайте остаточно з'ясуємо, коли поліцейський має право перевіряти ваш страховий поліс. Відповідь надає нам Закон України про обов'язкове страхування. Поліс пред'являється, запам'ятайте, при складанні протоколу, не плутайте з постановою щодо порушень правил дорожнього руху та оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди в двох випадках. Ви пред'являєте, він перевіряє.
Для перевірки документів.
Ні, немає такого. Перевірка документів, 32 стаття Нацполіції, правильно?
Нема такого. Так.
Який пункт? Ви хочете перевірити в мене страховий поліс. В яких випадках він пред'являється?
Так.
В двох. В яких? При ДТП і при оформленні протоколу.
Під час порушення правил дорожнього руху почитайте, будь ласка, пункт 2.4 і 2.1.
А я щось порушив?
Пане водій, ви проїжджаєте на тимчасових номерах.
Да. Так.
Так, ну.
І.
Транспортний засіб ваш вже який саме термін він перебуває вже на тимчасових номерах?
А яке це має, яка це різниця? В країні військовий час.
Так.
Військовий час. Постанова 190 Кабінету міністрів від 4 березня 2022 року сказано, що
І в даній ситуації у співробітника поліції виникає питання, а чому ви їздите на червоних номерах і як довго? І тут водій посилається на постанову Кабінету міністрів номер 190 від 4 березня 2022 року про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабміну. Мова йде про наступне. У нас є певне доповнення, яке вказує наступне, що у разі введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях внесення інформації до електронного реєстру суб'єктами господарювання про надходження, передачу, реалізацію транспортних засобів та їх складових частин, що мають ідентифікаційні номери, тимчасово припиняється. З дня припинення або скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях суб'єкти господарювання протягом 90 днів після припинення воєнного стану зобов'язані внести інформацію про надходження, передачу, реалізацію транспортних засобів та їх складових частин, що мають ідентифікаційні номери, до електронного реєстру.
під час воєнного стану транспортні засоби можуть бути не зареєстровані, але після закінчення воєнного стану надається 90 днів.
Угу.
Це постанова Кабінету міністрів.
Добре. Зброя, заборонені предмети, ще раз наголошую.
Ні, нічого зовсім.
Відкрийте, будь ласка, багажник огляду.
Добре, добре.
Але знов-таки ж не забуваємо, що для того, щоб проводити поверхневу перевірку вашого транспортного засобу, потрібно мати законні підстави. І ці законні підстави також зазначені в постанові Кабінету міністрів номер 1456. Це у нас поверхнева перевірка, де на блокпостах проводиться ким? Уповноваженими особами. І тут зазначено, коли уповноважена особа має право проводити її. І є відповідний перелік, законний перелік, коли він це робить. Просто так у нас законом не визначено, що можна щось робити. Посадова особа діє в межах Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів і не має права виходити за межі чинного законодавства України. Якщо поліцейський не уповноважена особа, це також зазначено. Коли поліцейський може проводити поверхневу перевірку, все зазначено в законі. І також потрібно мати законні підстави для того, щоб її проводити.
Будь ласка. Я можу вам щось показати, що вас цікавить. Це все речі, речі.
Добре, щасливо, гарного дня.
Добре, дякую.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, думку лишаємо в коментарях, тиснемо лайк. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.